Добрий вечір.
Доброго здоров'я всім прихильникам дитячо-юнацької телестудії "Ми"
А ми її ведучі Вікторія.
та Віталій. Раді зустрічі з вами.
Сьогоднішня наша телепередача присвячена патріотизму, єдності українського народу, тема якої «Моя Україна – єдина країна».
Споконвічна рідна земля, незалежна держава моя.
Вічна і завжди єдина, ненька моя Україна.
Мати Україно, берегиня долі народної, це ти в часи лихоліть підносила дітей своїх, сповнюючи їх гордістю і повагою. Це твої згоровані очі йшли за нами всіма великотрудними шляхами, не давали забути, хто ми є, чиї ми діти.
Важкі часи настали для нашої держави. Нас хотіли розділити, але ми, українці, єдина нація, і Україна – єдина країна.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Україно моя, для мене ти єдина, як рідна мати, що дала життя. І в щастя дні, і в лиховісні днини до тебе повертаюсь звіддаля, вклоняюсь рідним вербам і тополям і припаду до рідної землі, що маю я таку щасливу долю. Великий Боже, дякую тобі.
Для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, на якій ми народилися, де живуть наші батьки, рідні, де поховані наші предки.
Це наша рідна земля, наша Україна. Кожна країна світу обов'язково має свої символи. Аліно, а що означає слово символ?
Символ – це предмет, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, історичне господарювання, прагнення народу.
Державними символами України є державний прапор, гімн та герб України.
Символіка – своєрідна візитна картка країни, вона ніби представляє її, підтверджує її існування.
Герб – це розпізнавальний знак держави. В Україні це золотий тризуб на блакитному тлі. Він був родовим знаком Рюриковичів. Згодом карбувався і на срібних монетах Великого князя Київського Володимира Великого.
Існує близько сорока версій пояснення тризуба. Це риболовний гарпун, вила бога Нептуна, уособлення природних стихій – повітря, води і землі. А можливо, відображення триєдність життя – батько, матері і дитя, які символізують силу, мудрість та любов.
тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після проголошення Акту про незалежність України був прийнятий національний державний герб – золотий тризуб на блакитному тлі.
Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же, рідна Україно, під гербом цим вільна й сильна. Хай про тебе в цілім світі знають всі дорослі й діти.
Прапор як засіб сигналізації, відомий з античних часів.
Найчастіше це був шматок тканини, прив'язаний до списа чи держала, і вказував місце збору воїнів.
Наші пращури обожнювали прапори, освячували їх і вірили, що вони у воєнний час найсвятіші від усіх ідолів.
Великого розквіту українська символіка набула за часів козацтва. Свої прапори мали полки, курені, сотні.
Чому саме синьо-жовті кольори є основою прапора?
Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дає життя всьому сущому на землі. Жовтий колір – це ще й колір жовтогарячого сонця, без лагідних променів якого не дозрів би, не заколосився б життєдайний хліб.
Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба, а невже без живлющої матері води визрів би, заколосився б хліб? От вам іще один колір – колір цариці води.
Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на всіх державних установах України. Під ним ходять у моря-океани українські пароплави.
Стрімко злітає це полотнище і на різних спортивних змаганнях, коли українські спортсмени підіймаються на п'єдестал пошани.
Гордо розвівається синьо-жовте знамено, промовляючи всьому світу: є у світі Україна, єдина Україна.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий.
Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави.
Слово гімн грецького походження похвальна пісня. Це урочиста пісня, прийнята як символ державної національної єдності.
Слова українського національного гімну «Ще не вмерла Україна» написав у шістдесятих роках у дев'ятнадцятому столітті відомий український поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький.
Це ті слова та музика, які змушують кожного з нас піднятися при перших же акордах. В них сконцентрована жива історія народів, їх прагнення до волі.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна, Україно, для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога й єдина.
Ми всі малі пагінчики твої, прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й кращі є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити.
Україна! Скільки глибин у цьому співочому слові! Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер та ставків.
Це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, і велич міських краєвидів – все це наша Україна.
Кожен народ, кожна людина має свої святині.
Для нас, українців, найбільшою святинею є наша родина.
Родина – це не тільки наша сім'я, це наша батьківщина, Україна.
Велика і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Мій тато і мама, сестричка і братик, найкраща у світі сім'я. Не можна ділити ні тата, ні маму, бо це вже не буде сім'я. Не можна ділити мою Україну, бо це наша спільна земля.
Ми, патріоти, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий краю мій ясний, вітчизну й матір ми не вибираєм.
Просто любимо, бо ця земля свята, вона нас народила і зростила, вітчизною зовемо неспроста, бо нам вона дала і душу, і крила.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди цвітуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
Україна древня і водночас вічно юна держава. Уперше назва Україна зустрічається в літописах дванадцятого століття. Тоді так називали Переяславську землю, частину Галицької землі. Назва Україна походить від слів край, країна. Тоді так називали місцеві жителі свою землю.
Це історичні факти, але мені подобається легенда про походження нашої країни. Колись дуже давно Бог ділив землі між різними народами, і кожному дісталося те, чого він бажав. Розійшлися щасливі народи по своїх домівках. Аж ось до стомленого Бога підійшов чоловік, і боляче було дивитися на нього. Худий, босий, у латаній-перелатаній сорочці, а на руках важелезні кайдали. Ледве вибирався я з неволі, сказав чоловік. Дай мені, Боже, хоч клапоть землі. Пробач, дитино, відповів Бог. Усі землі роздав, усі народи наділив, нічого не лишилося. Схилив у тузі голову бідолашний чоловік. Гаразд, нарешті промовив Бог. Є в мене окрайчик землі, для себе залишив. Що ж, бери та будь щасливий. А від того окрайчика, що його Бог тому чоловікові подарував, і пішла назва Україна.
Яким буде майбутнє країни, залежить від кожного з нас, адже батьківщина як мати одна. А що для юних шполян означає Україна і єдність нашої батьківщини? На ці та інші питання ми шукали відповіді.
Ніколи раніше мене не турбувало питання соборності України. Я народилася у вільній Україні, в часи, коли ніхто не зазіхав на нашу територію і свободу. Зростала у щирій любові до батьківщини, рідної землі, батьківської домівки. Зараз моє серце не на місці. Україну роздирають на шматки, не питаючи нашого бажання. Будучи маленькою, я вважала, що Україна існувала завжди, що її територія не змінювалась ніколи. Пізніше, ставши школяркою, я почала розуміти, що єдність наших земель здобута внаслідок багатьох років боротьби. Але лише події нинішніх днів змушують мене замислитися про можливість зазіхань на наші землі. Зараз найважливішим є розпалювання патріотичного вогню в серцях українців. Ми зможемо перемогти цю неоголошену війну, але лише спільними діями. Наша країна й досі зветься Україною завдяки героїзму бійців АТО. Їхні дії – це подвиги, вчинки істинних українців. Вони показують, що нашу націю не загарбати, не знищити українського духу. Але без нашої допомоги бійці АТО не зможуть досягнути бажаного. Ми повинні бути з ними, тримати їх імена в серці, молитися за їхнє життя. Ми, українці, повинні довести, що наші герої не дарма живуть, не дарма гинуть, що нас не підкорити. І нехай весь світ побачить силу духу великої нації, українців. Сьогодні все в наших руках. Я знаю, що Україну не знищити, адже Україна переможе.
Ми, діти, повинні рости розумними, працьовитими, щоб перетворити рідну державу на країну наших мрій.
За незалежність, мир, волю, справедливість померло багато наших українців. Тому зараз вшануємо їх хвилиною мовчання.
Всі ми ще раз переконалися, що Україна єдина соборна держава, і для збереження її цілісності та незалежності відбулася Революція Гідності, де постраждали тисячі українських громадян, загинули сотні кращих синів нашої держави. Ми схиляємо голови перед пам'яттю і висловлюємо впевненість в тому, що наш народ зробив все можливе і неможливе, щоб в нашій країні панував мир і спокій. Настане час, і Україна буде успішною європейською державою.
Ми всі одна сім'я.
Єдина ми родина. У кожнім нашім я.
Частина України.
Ми всі одна сім'я.
Єдина ми родина.
Мільйони різних я.
А разом Україна! Ми єдина країна!
Незважаючи на усі негаразди, ми прагнемо одного.
Спокою, миру та чистого блакитного неба над головою.
Дай Боже нам добра й порозуміння, убережи від розбрату, даруй терпіння, зішли нам сили всеспроможної любові, всели надії в серці і у кожнім слові.
Не допусти, щоб Україну розпинали, щоб знову вогнища палали. Від завтра невідомого нас захисти, світлом миру рідну землю воскреси.
Невже тільки утім наша провина, що доля наша українська, вільна і єдина? Молюсь за родину, за маму, за сина, молюся за тебе, моя Україно єдина.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову, Солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.